Добрий день всім присутнім. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, освіти, культури та соціального захисту населення. З семи депутатів нас присутніх п'ять членів комісії. Тому наша комісія вважається повноправною. Е, В нас на нашу комісію поступило на розгляд одне питання про е, подання на відзначення обласною премією імені Гошовського за заслуги у сфері освіти вчителя фізики, директора ліцею Васильчука Валерія Васильовича, жителя села Римачі. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Е, В нас запрошена Суха Наталія Федорівна, яка трошки детальніше розповість про це питання.
Дякую. Е, Вітаю всіх присутніх, шановні члени комісії. Хочу вас е, повідомити про те, що згідно до положення про обласні премії за заслуги у сфері науки і освіти Волинської обласної ради маємо подання від е, педагогічного колективу Римачівського ліцею про е, висунення кандидата вчителя фізики, директора Римачівського ліцею Васильчука Валерія Васильовича на е, дану премію. Е, Відповідно, маємо і подання, так, маємо витяг з протоколу засідання педагогічної ради е, даного колективу і характеристику рекомендацію. Знаємо, що Валерій Васильович є е, знаним вчителем фізики, який стаж нараховується, стаж якого вісімнадцять років. Він є ініціатором, інноватором саме у е, сфері освіти, в яких питаннях. Він розробив автоматизовану систему відкривання дверей для укриттів, багатофункціональний телеграм-інтерфейс, який сповіщає про зміну ста- статусу дв- дверей, дозволяє відкривати їх дистанційно, переглядати стан систем і здійснювати контроль без участі чергових осіб. Систему автоматичного оповіщення, яка включає трансляцію сигналів повітряна тривога, пожежа, хвилина мовчання, державний гімн України та шкільний дзвінок. Ці всі системи оснащено акумуляторами живлення, що забезпечує до сорока восьми годин автономної роботи у разі знеструмлення. Тобто е, ми пропонуємо, тобто на ваш розгляд, саме кандидатуру даного фізика для е, премії, для рекомендації профільної комісії обласної ради.
Щоб ви собі коротенько розуміли, для розгляду має право подати до першого липня до обласної ради будь-який педагогічний колектив будь-якого закладу освіти нашої області. І, відповідно, наші заклади освіти отримали лист від нас, так, з таким якби запитом про дану, е, даний вид роботи. І маємо звернення від колективу. Прошу розглянути дану пропозицію. Якщо ще якісь є питання щодо роботи даного претендента, задавайте. В цілому система сповіщення працює додатково в усіх закладах освіти громади. От якщо ми розуміємо, це те, що в нас так, автоматичне вімкнення в разі сигналу тривога, двері автоматично відкриваються і любий громадян, житель громади може зайти в укриття. Після сигналу тривоги так само автоматично двері закриваються.
Ні в кого питань немає? Е, Прошу рекомендувати кандидатуру Васильчука Валерія Васильовича для відзначення і представлення нашої громади на обласному рівні. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Всім дякую. Комісію закінчено.